Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду вам із мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні будемо зривати яблука, бо вітер такий і геть яблука вже, оскільки лежить знову, і треба позривати. Отакі цю яблінку, вон там ще є яблука, бо вітер геть пооббиває. То страшний якийсь вітер і багато вже набило. Маємо тут ще таку ябліночку зелену, і он там ще є, і он там. Так що ми нині будемо займатися з яблуками. Яблук, дивіться, скільки нападало, вітер набив. Знову такі гарні, котрі гарні. Будемо й такі класти, а котрі такі треба трохи позривати. Ось такі, це кальвінка у нас дуже добра така. О, яблучка дуже добрі. Цю ябліночку дориваємо вже. Ця називається кальвінка. Дуже гарні такі яблука, великі, такі смачні. Я обірву свою ялиночку маленьку таку. То вже ади теж почала падати, то вже все треба обривати. Полегоньки. Є й більші, і маленькі. Як ялиночка собі. Така маленька ябліночка. Ми купували цю яблінку, ми купували літну, а виявилося, що вона зимова. От так продають. Навіть не знаю, як сій називає добре. Але добре, бо я пробувала, ми вже торік пробували її, вже було на ній пару яблук. Та й ми її пробували. О, я все вже пообриваю один в ящичок. Ось так. Ось скільки ми нарвали вже з однієї яблінки. Ось, дивіться, які великі ці яблука. Кальвінка це всі називає. Такі великі. Дивіться, яке яблуко величезне. Величезне і дуже, дуже смачненьке ці яблука. Уже тут з другої яблінки почали рвати. О, ці айдареці не такі, але теж вони смачненькі. Ці менші, і більші, і менші.
Ось такі. Ось тільки ми тут такий маємо царок для яблук. Спеціально. Пивниця. А ви як зберігаєте яблука? Як, де зберігаєте? Ану, діліться в коментарях. Буде цікаво. Ці я назбирала, нарвала з тої маленької своєї яблуночки, що тепер я рвала дві. Та вони теж добре. Такі невеликі, але не буде. А ось ці, я не знаю, чи то Семеренка, чи Антонівка, ці яблука зелененькі. Я брала як яблінку грушку, а все мені продали. Не знаю, як це сі називає. Ану, підкажіть мені, як ці яблука називають. Я не знаю, чи то Семеренка, чи то сесе, ще раз кажу, Антонівка такі. Вони добрі такі яблука, але ж я їх не знаю, як вони сі називають. О, такі, дуже такі гарні. Дивіться, які. Є й великі. О. Лиш не знаю, чуєте, як вони сі називають. А ну, поділіться в коментарі, хто знає, як називається ця яблінка. Отакі яблука. Будемо рвати оці солодкі, це такі добрі солодкі яблука теж. Ось тут така ябліночка є солодка. Ось такі гарні. Ось так чоловік бере і рве. А ну дай сюди. Дивіться, яке велике яблуко відорвалося разом з тим. Дивіться, яке яблучко велике. О. Дивіться, яке велике яблуко. О, ось так досягаємо. О, так само. Він собі зробив таке приспосіблення і так рве. І такі яблучка великі. Ось так. Такі. Сьогодні далі продовжуємо рвати яблука вже на другій яблінці. Ось такі. Така ябліночка ще продовжуємо, то вже багато, багато нарвали вже і ще маємо. Це айдарет у нас така теж хороша дуже ябліночка, добрі яблука смачні. Є й дрібніші, є й більші. Чоловік ось таким досягає. На патику зробив собі таку штучку. Ми вже з долини гей пообривали ще вгорі. І так Зриваємо. Ще маємо ось такі зелені яблука обірвати. І вже буде, вони теж такі дуже гарні. І вже буде з яблуками все. Основне зірвати. Ось так чоловік зриває. Яблука є і більші, і менші. Ці дуже добрі яблука. Я їх купувала як яблінку грушку, але вони такі, я не знаю, чи це Семеренка, чи це Антонівка, не знаю, які це. Але вони дуже добрі. А сьогодні на кухні у нас виноградний сік. Чудовий такий виноградний сік. Ось такий, що дивіться, можна навіть варені робити. Можна давати собі до молока робити коктейлі. Та мож до будь-чого, у воду, що-небудь. Прекрасний буде сік. От, детальний опис, як ми готували цей сік, буде на каналі Бабусині Поради. Ось такий сік, чудовий, делікатний, класний такий сік, гарний, дивіться, який чудовий, з м'якоттю, сік з м'якоттю, такий чудовий. Так що готуйте. Розбавляйте собі, у зимі можна розбавити і мати чудовий напій. А на кухні у нас сьогодні ось такий чудовий, файний напій виноградний, концентрований такий напій. Як ми його готували, детальний опис буде на каналі Бабусині Поради. Там все детально буде розказано, як я його готувала. Я дам посилання під відео. Ось такий класний, файний, чудовий напій виходить. Дивіться, такий зимою собі відкриєте, можете трошки собі розбавити більше, бо він такий концентрований такий напій цей виходить. Ось такий. Ось такий дуже гарний, смачнесенький. Ось тако можете собі дати і добрати води, і буде вам взимку смакувати, пити. Дуже, дуже смачний, так що готуйте. Такий урожай ми маємо яблук і грушок. Така два ящика таких грушок. Таких тут яблук це кальвінка, це айдарет, ось таких яблучок тут. Тут добре не видно, але я покажу. А це солодкі. А це солодкі. Ось такі яблучка. Такий наш урожай цього року. Дуже гарні яблука. Дивіться, які великі. Такі великі, гарні. Це солодкі яблука. Ось скільки ми яблук. Ось тут, дивіться, скільки цілий царок у нас таких яблук. Ось цілий царок. Один і там другий. О, Цілий царок різних маємо таких яблук. Ось тако. І отут маємо ще ось такі. Тут і грушки, і яблука зелені, ось такі. О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, підписуйтеся на наш канал. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!